Третій рік поспіль Україна живе в умовах повномасштабного вторгнення. Допомога Збройним силам України залишається в пріоритеті Чернівецької міської ради.
Запитів справді є багато, є різних. На ті всі бригади, які ми от опікуємося, які зареєстровані у Чернівецькій області та служать то багато буковинців, ну, вони є різні. Від FPV-дронів, мавіків, ребів і квадроциклів до речей, які потрібні для автомобіля, для ремонту техніки, тобто йде мова за акумулятори, шини і різні господарські речі, які вони не можуть закупити. Але знову ж таки йдуть запити, де ми закуповуємо самі для наших бригад, а є що по субвенції, тобто ми перераховуємо їм кошти і вони вже закуповують самостійно. Для деяких бригад це зручніше. Я нагадую, що ми із нашого бюджету виділили, ну, віддали ПДФО, і це велика сума, це розміри 700 мільйонів гривень. І ми розраховуємо, що все-таки війська українські вже будуть нарешті забезпечені у повному об'ємі.
Після того, як ПДФО забрали, все ж таки запитів стало менше?
Так, але все-таки запитів ні, їх в принципі не стало менше, на жаль.
На початку квітня 2024 року Чернівецька міська рада передала українським військовим чергову допомогу – 160 FPV-дронів та 4 ручних зенітно-пошукових світлодіодних прожекторів.
Це вже друга партія всього того, що було необхідно. Це перша партія приїхала в березні місяці, ми передавали це попередній раз для нашої бригади. Це були реби, це були мавіки і квадроцикли, ну і ще багато іншого. А от FPV-дрони трохи приїхали з затримкою.
Кожен дрон – це збережене життя наших військовослужбовців. На сьогоднішній день в силу снарядного голоду це основні засоби влучання, це безпосередньо якраз FPV-дрони, це основні засоби ураження ворога, і тому їхня кількість дуже важлива на сьогоднішній день. Однак хочеться додати, що не тільки кількість, а й якість цих дронів також важлива, тому що фронт зараз перенасичений FPV-дронами низької якості, які намагаються для галочки поставити на фронти, але їх неможливо використовувати. Тому саме ці дрони, які передає нам місто, вони досить високої якості, ми дуже вдячні, і це той засіб, який ми будемо вражати ворога і знищувати його. Кожен дрон – це він летить в одну сторону. Ще раніше, коли ворог був не настільки навчений, можна було скидувати боєприпаси і вертати дрон назад. Зараз, в силу того, що фронт перенавантажений засобами протидії, дрон летить в одну сторону, вражає ворога і не повертається.
Ми, як міська рада, ми можемо закупити виключно сертифіковані дрони, тому що це має бути гарантія якості. А поки в Чернівцях сертифікованих немає. А сертифікація – це проходиться певний період, це проводить Міністерство оборони.
Безпілотні апарати постійно вдосконалюють, відповідно, і запити від військових змінюються.
Вони безпосередньо і мені говорять, і працівникам і міської ради, і це відбувається усно, а ми вже в тендерних процедуру вказуємо це ті параметри, які мають бути. От ви зараз були свідками, коли говорили за корпус. Він колись був зроблений з металу якогось, а зараз вони попросили, що він обов'язково був з карбоном. А карбон легше і він може летіти довше. Наступний раз, от зараз буде вже пропозиція закуповувати з тепловізорами. Тобто в наступному там тендері ми вже будемо вказувати дрон з тепловізором.
Перед цим ми погоджували технічні характеристики цих дронів, перед тим, як їх закуповували. Після того, як їх вже закупили, ми перевіряли дійсно відповідність цим технічним характеристикам, якість збірки, якість налаштувань. Тому на сьогоднішній день я можу сказати, що ці дрони повністю відповідають необхідним технічним характеристикам.
Госпіталь, то це окрема допомога. Ми показували, що ми виділили кошти на ліфти, тому що в нашому шпиталі хлопці, які мають поранення, вони не могли на вулицю вийти навіть. Їх носили на руках. І ми виділили гроші і вже відкрили два ліфти, які у шпиталі. І ще отримали запит ще на один ліфт вже у іншому корпусі. Це був запит, це два транші було, це в минулому році ще, там була сума 5 мільйонів гривень, її, на жаль, не вистачило, і ми дофінансували ще на 2 мільйони гривень.
Чернівецький водогін чекав на перезавантаження з 2010 року. Регулярні прориви зношених мереж приносили чернівчанам чимало клопоту. Оновлення головної водопровідної магістралі міста розпочнеться вже наприкінці квітня, початку травня цього року. До Чернівців приїхала перша партія сучасних чавунних труб.
Проект фактично розпочався в кінці березня. Ми бачимо зараз на одній з наших водопровідних станцій підготовлених ділянок є розвантаження труб великого діаметру. Мінімальна гарантія в нас йде по проекту, це 50 років, яка закладена в знов техніко-економічному обґрунтуванні, а взагалі ці труби служать до 100 років. Це абсолютно нова принципова технологія виготовлення труб. Якщо в нас сьогоднішні водогони це знаходяться, вони виготовлені з сталі, то це, знову ж, міцний надійний матеріал чавун і технологія виготовлення, коли додають кулькоподібний графіт і внутрішня цементація, це робить трубу надійною, еластичною, довговічною, яка може нести Дуже великі навантаження як по тиску, так і зовнішні по вазі. Внутрішня цементація дає можливість, і це згідно наших будівельних норм, отримати абсолютно чисту воду, яка буде поступати по цим трубам, і не буде контакту безпосередньо питної води з металами. Це перші вантажні автомобілі з трубами, вони будуть поступати буквально щодня або через день, і ми плануємо, щоб з початком робіт не буде зупинятися процес поставки труб. А зараз логістика і графік виконання такий, що щоб не було зупинки. Тобто одні деталі приходять, починається ремонтуватися одні вузли і, наприклад, заміна певних, там, наприклад, камер гідроудару, там, і початок робіт по перекладанню труб. З поступленням наступних партій труб ми будемо виходити на рівні, наприклад, ділянки, де можна буде вже швидше викладати труби згідно проектної документації. По першій стадії заміни аварійних ділянок водогону ми замінюємо 5,75 кілометрів. Але паралельно в нас закінчуються зараз тендерні процедури по другій стадії, і роботи ми запланували робити таким чином, що закінчуючи першу стадію, ми плавно будемо переходити в другу стадію для того, щоб по завершенні першої і другої стадії ми мали повністю замінену ділянку водогону, близько буде 13 кілометрів замінено. Сьогодні ми не говоримо про всю систему водопостачання, ми говоримо, що одна з найбільш критичних ділянок, яка знаходиться між двома великими насосними станціями, вона буде замінена, яка сьогодні дає нам найбільше проблем саме системних відключень, коли є аварія на магістральній цій гілці. Перша стадія буде тривати близько року. Причому зараз Чернівці водоканал вже 3 місяці ми працюємо над тим, щоб стабілізувати роботу системи, підготувати її до такого великого масштабного ремонту. І сьогодні ми можемо сказати, що гідравлічні зміни, які були внесені в систему, певні зміни по роботі насосного силового обладнання і таке інше, дозволяють нам сьогодні цілодобово наповнювати резервуари і давати містянам воду. Проте ми розуміємо, що будуть дні, будуть моменти, коли необхідно буде замінювати, перепідключення, ми будемо попереджати, готуватися, але ще раз підкреслюю, що останні, наприклад, 3 місяці з початку року вся технічна команда Чернівці водоканала, ми працюємо разом з міжнародними експертами для того, щоб мінімізувати час і термін, коли буде обмеження водопостачання.
Опалювальний сезон 2023-2024 завершено. Проте для працівників комунального підприємства «Чернівці теплокомуненерго» робота лише розпочинається. Вони вже готуються до наступної зими.
29 березня, відповідно до рішення виконкому, ми припинили опалювальний сезон. Залишилося три заклади, які ми ще надаємо послуги. Це один заклад охорони здоров'я і два заклади соціальної сфери. Цей опалювальний сезон пройшов відносно, ми можемо сказати, непогано. Всі служби відпрацювали якісно. Були певні проблеми з аварійними відключеннями електричної енергії, але можемо з певністю сказати, що завдяки якісній підготовці минулим літом, підтримки міської ради, ми цей сезон пройшли відносно на гарному рівні. Ми можемо сказати, що аварійні ситуації, які були зумовленими аварійними витоками, поривами, скоротилися майже на третину. Кількість звернень щодо неякісної послуги зменшилася в два рази. Тому можна сказати, що цей сезон пройшов набагато краще, ніж попередній. Ми ж виконували комплексні роботи, ми і замінювали труби, заміняли котли, встановлювали нові насоси. Тобто це комплексна робота саме підприємства по підготовці до опалювального сезону.
У міжсезоння працівники теплокомуненерго планують планово замінити решту зношених мереж.
Плануємо поміняти до 2000 метрів трубопроводів. Зараз замінюємо котли на сучасні енергоефективні, заміна насосів, запорної арматури, тобто всі заходи, які необхідні до підготовки до опалювального сезону, вони будуть виконані і сподіваємось, що наступний опалювальний сезон пройде теж якісно і буде мінімізовані аварійні ситуації. Але все ж таки хочеться звернути увагу, що якісна підготовка нашого підприємства повинна йти в комплексі з підготовкою житлового фонду. А саме 90, ну майже 80%, 80-90% аварійних ситуацій виникали саме на внутрішньобудинкових мережах. То і хотілося б звернутися до управляючих компаній, ОСББ, ЖЕКів, щоб вони все ж таки приділяли увагу до підготовки до опалювального сезону саме внутрішньобудинкових мереж. От у нас сезон закінчився, ми не чекаючи активної фази підготовки, вже готуємо приписи управляючим компаніям, враховуючи аналіз попереднього опалювального сезону, щоб вони виконали саме ті заходи, які необхідні для якісного надання послуги з теплопостачання саме мешканцям житловим будинкам. У нас є планові заміни, це ті, які необхідно буде замінювати. Це їх біля 10-11 вулиць, це по всьому місту. Це проспект Незалежності, Герої Майдану, тобто На бульварі, тобто там от в кінці опалювального періоду була саме 500-ка труба, порив. Тобто це майже по всьому місту будуть виконані заміни теплових мереж. Але ще все буде залежати від проведених гідравлічних випробувань. Тобто зараз ми будемо проводити гідравлічне випробування, там, де будуть виявлені пориви, будуть замінюватися внепланово ці аварійні ділянки. Трубам вже 40 років майже, тобто вони вже прогнили і відновленню вже ніяко не підлягають, це треба тільки замінювати певними ділянками. Матеріал у нас є, місто дало кошти, ми в минулому році провели тендерні процедури, нам поставили трубопроводну продукцію, і ми будемо на протязі всього літнього періоду міжопалювального замінювати мережі.
На капітальні видатки, що включають в себе закупівлю труб, матеріалів та обладнання, з міського бюджету минулого року було виділено майже 62 мільйони гривень. Складною залишається ситуація з боргами від населення. Станом на початок квітня заборгованість сягнула майже 100 тисяч гривень. У дитячій міській клінічній лікарні Чернівців встановили сучасний комп'ютерний томограф. Це єдиний безкоштовний КТ-апарат для діагностики дітей у Чернівецькій області.
Коли призначили цю лікарню керівником, було багато звернень від колег нейрохірургів, травматологів, від колег-реаніматологів про те, що дітей треба транспортувати для діагностики в інші лікувальні заклади і проводити там комп'ютерну томографію з метою встановлення діагнозу і визначення подальшої тактики. Було звернення від лікарні до депутатів Верховної Ради, тобто подальше до Міністерства охорони здоров'я, і в рамках спільного проєкту МОЗ і Світового банку було закуплено декілька таких апаратів в межах України. Так? Загалом це 16, здається, установ в Україні. І ми, зокрема, теж маємо цей апарат. Його вартість десь близько 9,5 мільйонів гривень. Приїхав він до нас 18 грудня, а встановлене остаточно відбулося вже на початку березня 2024 року. Чому він саме в цій лікарні стоїть? По-перше, це єдиний комп'ютерний томограф в дитячих лікарнях регіону. Друге, це ми виконали умови Міністерства охорони здоров'я і Світового банку, підготували приміщення під встановлення цього КТ. Тобто тут є певні вимоги по рентген-захисту, по підлозі, по підлоговому покриттю, по забезпеченню енергією. Даний комп'ютерний томограф, він налаштований саме на допомогу дітям, які лежать в стаціонарі. Тобто в рамках відділення невідкладних станів, тобто це політравма, травма, будь-які обстеження черевної порожнини, тобто там, де потрібна діагностика більш точна. Є не просто КТ, є ще інжектор, який дозволяє проводити ці обстеження з додаванням контрасту. В регіоні, тобто от тим, кому була потреба, саме десь в рік, десь 1200, біля 1000 пацієнтів є потреба саме в якісній діагностиці. Обладнання, воно типове, так? Це все рівно, що як рентген-апарат або апарат УЗІ, так? Але спеціалісти, які підготовлені під діагностику, на цьому, ну, роботу на цьому обладнанні, вони відрізняються, звичайно. Тобто діти є діти, тобто це менша вага, специфіка, тобто діти не завжди можуть полежати спокійно при обстеженні, тобто потрібна загальна седація. От у нас в клініці є і спеціалісти, і можливості, і площі, де ми можемо це робити.
Кабінет комп'ютерної томографії працюватиме у дитячій міській клінічній лікарні при відділенні невідкладних станів. Його відкрили за кошти європейських партнерів. Будівництво тривало декілька років у рамках грантової угоди транскордонної співпраці Румунія-Україна. З 20 березня 2024 року тут приймають маленьких пацієнтів.
Ми ще недавно тільки відкрилися, але вже встигли прийняти достатню кількість пацієнтів і надали вже невідкладну допомогу буквально вчора. Дитина була в'ялою, була майже без свідомості. Так, ми провели дезінтоксикаційну терапію, також застосували протиблювотні засоби. І стан дитини, як тільки покращився, ми перевели її у відділення педіатричне. Як батьки, так і швидка можуть прийняти рішення про приїзд сюди до нас. Звичайно, якщо це швидка, то ми вже трішки більш підготовлені, тому що швидка медична допомога вже починає надавати невідкладну допомогу, і до нас дитина вже приходить в більш-менш стабільному стані, і це дуже добре, тому що не втрачаються ті важливі хвилини, на які, можливо, витратять батьки час, і коли будуть їхати самостійно до нас. Тому важливо викликати швидку, коли потрібно, і вона вже доставить до нас, і ми надамо кваліфіковану медичну допомогу.
Ідея створення цієї лікарні, коли побудувався цей корпус, це те, що об'єднати всю допомогу хірургічного напрямку в одному місці. Так? Тобто травматологія, хірургія дитяча, гінекологія дитяча, офтальмологія дитяча, отоларингологія дитяча, лор, так? Педіатрія, ну, все крім інфекцій, все крім інфекційних хвороб. Стоматологічні надаються всі послуги дітям, причому 24/7. У нас 4 стоматолога. Наразі ми надаємо повний спектр стоматологічної допомоги, в тому числі хірургічної стоматологічної допомоги. В день буває по 3, по 4 операції стоматологічної або санації зубів під седацію. Якщо ми можемо це зробити без седації, без наркозу, це робиться просто при розмові лікаря, а якщо ні, то вже тоді наркоз. Чому це важливо? Тому що раніше відділення невідкладних станів працювало як приймальне відділення, тобто це були прості реєстратори. Зараз це відділення працює в рамках невідкладних станів, тобто будь-який невідкладний стан, він поступає до нас, розміщується на ліжку для надання невідкладної допомоги, є відповідний моніторинг, забезпечення киснем, діагностикою, так, є переносний рентгенапарат, переносний УЗІ-апарат, переносний кардіограф. До пацієнта приходять всі консультанти, визначаються з діагнозом і надалі тільки після цього госпіталізуються в лікарню. Раніше ці всі речі робились в відділеннях, і іноді бувало так, що дитина поступає в хірургічне відділення, а там не потрібно надавати хірургічну допомогу, переводяться в педіатричне відділення. Зараз це все діагностика на етапі поступлення в лікарню. І саме цей апарат, він працює, ну, взагалі відділення працює 24/7, цілодобово. Невідкладні стани – це невідкладні стани, тобто це комендантська година, тобто може бути якісь, не дай Бог, якісь пошкодження, да? Слава Богу, їх немає, але тут ми зробили так, що, ви бачите, цокольне приміщення. Тобто ми більш-менш в простому захищеному.
В критичній ситуації ми всі розуміємо, що батьки хочуть одразу, щоб дитину врятували і так далі. Тому найчастіше батьки приїжджають без нічого і нічого страшного. Вони мають звертатися до нас. В яких випадках це гіпертермія висока, коли не вдається збити жарознижуючим вдома температуру, якщо, звичайно, якісь порушення дихання є, серцевого ритму, тобто мати завжди бачить, як в загальному дитина себе почуває, як вона грається, і якщо є якісь порушення свідомості, тим більше, так, тоді, звичайно, батьки викликають швидку, як я вже казала раніше, або приїжджають до нас.
Екстрена медична допомога попереджена, що є вже термобокс, в який швидка заїжджає, виїжджає, да, тобто заїзд з вулиці Чехова. Люди, в принципі, знають, ми маємо добру впізнаваність нашої лікарні, Буковинська 4, і спочатку йдуть всі в центральний вхід, але там є людина, яка скеровує саме відділення невідкладних станів, тобто це то просто знайти його. І ми плануємо проводити теж кампанію інформаційну серед сімейних лікарів, не тільки міста, а і області, що у нас є таке відділення, що у нас є якісна діагностика, і ми можемо надавати послуги більш ширшого спектру.